Доброго ранку, малята! Сьогоднішнє наше заняття я хочу розпочати з чистомовки. Будь ласка, спочатку послухайте, а потім повторимо її разом. Та, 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 іменини у кота. Ти, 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 готують всі коти. Ту, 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 подаруночок коту. Іт, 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 друзям радий чорний кіт. То, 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 разом гратимуть в лото. Ати, ати, потім гості ідуть спати. А тепер, малята, давайте повторимо з вами цю чистомовку разом. Та, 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 іменини у кота. Ти, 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 готують всі коти. Ту, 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 подаруночок коту. Іт, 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 друзям радий чорний кіт. То, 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 разом гратимуть в лото. Ати, ати, потім гості ідуть спати. Малята, хто із вас запам'ятав, у що будуть грати коти? Правильно, в лото. А ми з вами пограємо в іншу гру. Я для вас закодувала слово. Ось так воно виглядає. І щоб дізнатися, що це за слово, я для вас підготувала ось такий шифр. Дивіться, кожній цифрі відповідає літера. Тож, щоб нам дізнатися, що це за слово, треба знайти ось такі літери. Літеру під цифрою 4, під цифрою 4 у нас К. Малята, ми називаємо з вами звук, який позначає ця літера. К. К. Друга цифра 5. Шукаємо 5, у нас це літера І. І остання літера під цифрою 6. Шукаємо цифру 6, ось вона, літера Т. Дивіться, що в нас вийшло. Називаємо літери К, І, Т. Читаємо разом. Кіт. Бачите? Ви розкодували моє слово. Тож зараз, будь ласка, подивіться уважно на екран та спробуйте самостійно розкодувати всі слова, які я вам загадала.
Дітки, зупиніть відео на паузі і шукаємо літери під цифрами 8, 2, 1, 7.
Яке вийшло слово? Риба. Молодці. Далі спробуйте самостійно. В цьому випадку вийшло слово пес. Малята, а тепер я трішечки ускладнила вам завдання. Тепер ще треба дізнатися, під якими цифрами заховались літери. Щоб це дізнатися, треба розв'язати приклади. Відповідь у першому прикладі – це буде перша літера. Відповідь другого прикладу буде друга літера і так далі. Тож спробуйте самостійно. Тепер підставте всі свої відповіді і знайдіть потрібні нам літери. У мене вийшли ось такі літери С, Н і Г. Читаємо сніг. Молодці малята. Працюємо далі. Тут в мене вийшли такі літери М, О, Р, О, З. Мороз. А в цьому завданні в мене вийшло так. Ш, А, П, К, А. Шапка.
Малята, ви молодці! На сьогодні в мене все. Я з вами прощаюся до наступного разу. До побачення!